Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні в нас знову збірка. Я пропоную сьогодні три страви для посту. Це дуже такі чудові булочки, які готуються без яєць, молочних продуктів. Ось такий шикарний шоколадний кекс, який просто неймовірний, він вас дивує. Та смачні ось такі котлетки з одного секретного інгредієнта. Дуже смачно виходить. Першим пропоную приготувати дуже смачні булочки. Це мої улюблені булочки для посту. Я змішала сухі інгредієнти, тут у мене двісті п'ятдесят грамів борошна, звичайне борошно вищого гатунку пшеничне. Додала дві чайні ложечки з помірною гіркою розпушувача і все це перемішала. Тут у мене водичка сто мілілітрів, вона має бути або кімнатної температури, або ледь тепленька. Додаємо сорок мілілітрів оливкової олії або будь-якої іншої олії і додаємо сюди дрібку солі та шістдесят грамів цукру. Це помірно солодкий варіант. Все це перемішуємо до більш-менш однорідного стану. Тепер поступово додаю сухі інгредієнти. Додавайте в декілька підходів і потрібно замісити дуже таке м'якеньке тісто, яке не липне до рук. Ось така консистенція тіста чудова. А тепер або в пакетик відправляємо тісто, або просто ось в цю ємність, де ви готували, накриваємо харчовою плівочкою і залишаємо при кімнатній температурі на тридцять хвилин, даємо тісто відпочити, це важливо. А в цей час приготуємо начинку. Начинка може бути будь-якою за вашим смаком. У мене сьогодні два яблука і п'ятдесят грамів горіха. Горіх може бути будь-який, у мене сьогодні обсмажений мигдаль. Яблука, звичайно, потрібно помити. І при бажанні очистити я натираю на крупну тертку і потім збризкую лимонним соком, щоб вони не так потемніли, і перемішуємо. Тісто відпочило, з ними можна вже працювати. Підпиляємо поверхню трішки борошном, викладаємо тісто і розкатуємо його в тоненький пласт. Товщина мого пласта близько двох-трьох міліметрів, тобто досить тонко потрібно розкатати. Наверх викладаємо всі яблука, тільки один краєчок залиште пустим, щоб можна було скріпити потім тісто. Наверх горішки рівномірно розподіляємо і зверху за смаком цукор. Одну-три столові ложки, це вже за смаком. Я додаю півтори столові ложки цукру. Зверху також я додаю трішки кориці, десь пів чайної ложечки. З спеціями можете поекспериментувати. І тепер звертаємо в такий плотненький рулетик.
Ну.
Тепер будь-яким зручним способом, ножем, ниткою розрізаємо на булочки. Товщина приблизно чотири сантиметри. Викладаємо на деко з пергаментом і в завчасно розігріту духовку. сто вісімдесят градусів, верх-низ без конвекції, приблизно на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Перші хвилин двадцять духовку не відкривайте, а потім пробуйте готовність на зубочистку серединки булочки. Зубочистка має виходити повністю сухою. Ось такі красунчики виходять. Це дуже смачно, обов'язково приготуйте.
Наступним пропоную приготувати ось такий чудовий шоколадний кекс. У мене він без горішками, але з добавками можете експериментувати, це дуже смачно. Перш за все потрібно вімкнути духовку, тому що готується все просто дуже швидко. сто вісімдесят градусів верх-низ без конвекції. У мене сьогодні ось така форма, її діаметр, не діаметр, а її довжина тридцять сантиметрів і ширина одинадцять сантиметрів. Я застелила пергаментом, можна просто змастити низ і бока олією. Змішуємо двісті грамів борошна, звичайне борошно і сорок грамів какао-порошку. Перемішуємо це все. В зручну ємність відправляємо двісті мілілітрів води, вона має бути тепленька. Додаємо дрібку солі для балансу смаку, сто двадцять грамів цукру, це помірно солодкий варіант, та вісімдесят грамів або джему, або варення, або меду, на ваш вибір. У мене сьогодні ось такий густий джем. Все це перемішуємо. Додаємо сюди дев'яносто мілілітрів рослинної олії без запаху. Все це перемішуємо і додаємо дві третіх чайної ложечки соди. Бажано використовувати соду, якщо немає соди або не бажаєте використовувати, використовуйте одну чайну ложечку з помірною гіркою розпушувача. Перемішуємо, ось така маса виходить, залишаємо її буквально на хвилинку і через сито додаємо сухі інгредієнти в два-три підходи. Перемішуємо лопаткою. Ось таке тісто має вийти. Додаю сюди половину горішків, у мене п'ятдесят грамів, а половину я буду прикрашати наш кекс. Відправляємо горішки, перемішуємо, відправляємо тісто в форму, розрівнюємо. Зверху прикрашаємо залишком горіхів і відправляємо в завчасно розігріту духовку сто вісімдесят градусів верх-низ без конвекції приблизно на тридцять п'ять хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку. Хвилин тридцять духовку не відкривайте, а потім перевіряйте на суху паличку. Серединки вона має виходити повністю сухою. Виймаємо потім із духовки, залишаємо на хвилиночок десь п'ятнадцять, щоб він охолов, і виймаємо із форми. Нарізаємо на шматочки. Ось такий шикарний просто кекс виходить. Він нічим не гірший за брауні, шоколадний фондан. Це так смачно, обов'язково скуштуйте. Останніми готуємо просто чудові котлетки для посту. Вони в мене будуть сьогодні із гречки, зеленої гречки, яка дуже корисна. Ось такий у нас секретний інгредієнт. Такий варіант лінивих гречаників. Дуже смачний, з грибами, обов'язково скуштуйте. Спочатку приготуємо гречку. Я беру просто стакан гречки, стакан має двісті п'ятдесят мілілітрів. Я її промиваю під проточною водою гарненько, відправляю в каструльку, заливаю водою просто на глазок, і так, щоб гречка у нас була покрита і зверху десь один сантиметр ще зверху. Доводжу до кипіння, даю прокипіти одну хвилинку, і оцю, щоб слизь всю цю змити, я відправляю гречку на сито якесь, відправляю і гарно знову її промиваю, щоб оцю всю слизь змити. Потім гречку відправляю назад в каструльку і заливаю вже правильними пропорціями, тобто один стакан гречки і два стакана води, один до двох.
Доводжу до кипіння, солю за смаком, потім вмикаю вогонь маленький і варю вже до готовності гречки на повільному такому вогні. Коли у нас водичка вся википить, це означає, що гречка вже готова. Одну середню цибульку я нарізаю дрібним кубиком, а одну середню морковку натираю на крупну тертку. Беремо сковорідку, наливаємо небагато рослинної олії. Коли вона накалиться, відправляю сюди цибульку і на середньому вогні підсмажую до прозорості. Сюди потім відправляю морковку, перемішуємо це все і десь тушкуємо ще десь на вогні середньому або трішки нижче, десь хвилиночок п'ять-сім до готовності морковки. У мене тут триста грамів свіжих шампіньйонів, я нарізаю на, теж на невеликі такі шматочки. Морковка в мене вже стала м'якою, всю цю масу відправляю в якусь іншу ємність, а на суху сковорідку відправляю всі грибочки. Ставимо вогонь вище середнього і, помішуючи, смажимо гриби до повного випарювання всієї рідини. Тепер сюди відправляю цибульку з морковкою і ще солимо, перчимо за смаком на цьому етапі. Ті спеції додаємо, які вам подобаються, і тримаємо на вогні ще десь одну-дві хвилинки, щоб всі смаки об'єдналися, і знімаємо з вогню. Тепер важливо дочекатися, щоб і гречка, і всі овочі повністю вистигли, і лише потім будемо формувати котлетки. До овочів додаємо гречку. Тепер додаю дві столові ложки з помірною гіркою борошна. І обов'язково додайте на цьому етапі також, якщо бажаєте, сіль, перчик. І я додаю також три столові ложки кипяченої водички для такої більшої консистенції, правильнішої. Все це ретельно перемішуємо, бажано руками. Тепер цю масу потрібно відправити в холодильник на півгодинки, щоб всі на смаки об'єдналися і трішки набухла борошно. Тепер беремо водичку кімнатної температури, можна холодну навіть, окунаємо руки в водичку і формуємо котлетки. У мене вийшло ось таких вісімнадцять котлеток, так як всі інгредієнти вже готові, нам тільки потрібно трішки обсмажити на сковорідці. Кожну котлетку зараз обвалюємо в борошно і на сковорідку. На середньому вогні накаліть гарно сковорідку з рослинною олією і на середньому вогні обсмажуємо по дві-три хвилинки з кожної сторони до легкої рум'яності. І ось такі симпатичні котлетки, які дуже смачні, вийшли. Вони корисні, смачні. Сподіваюсь, ці рецепти були для вас сьогодні корисні і ви щось приготуєте в себе на кухні. Натискайте на лайк, коментуйте це відео та, будь ласка, підписуйтесь на канал. Чекатиму вас в наступних відео. Пока-пока!